Короткий відеозвіт про нового монстра. Коробка моноліт, досилач трубчастий. Тестував з 210 бар. Значить, це на тонесенькій пружині. Видно, що не пробило. Ось падає тиск, починає швидкість рости. Поміняв на товстішу. І ось зразу 21 грам куля. Товстою пружиною є сенс. Розхід, правда, виріс. Ну і для розуміння, ось кулевловлювач 50 мм, тирсоплита, фанера дуже цупка. ОСБ. І далі он цеглу розбило. Получається, скільки тут? Майже 10 сантиметрів. Чого майже, в принципі, майже 10 є сантиметрів. І ще цеглу повністю розшматувало. От така от мощь.